Іноді доводиться йти на все, щоб привернути увагу пішоходів та водіїв. Відтак, на переході в китайському місті Шанхай з'явилося зображення справжньої зебри.
У районі з незвичайним переходом працюють близько двохсот тисяч людей. Дорожні ж інциденти за участі пішоходів на переходах стали частим явищем у Китаї, особливо в таких густонаселених містах, як Шанхай і Пекін.
Тому місцеві поліцейські взяли пензлі, фарбу і створили такого мистецького помічника. Мешканцям така ідея дуже сподобалася, і вони зебру охрестили справжнім шедевром.
Є шедеври і у столиці, утім, це не зебри на пішохідних переходах, а ось що саме знає наша Олена Бережнюк.
Ось так тепер виглядає прохід під шляхопроводом поблизу метро Шулявська. Роботу розпочали ще у минулі вихідні, але через дощ завершити малюнок вдалося лише вчора.
Здесь э, был мусор, стена в заброшенном довольно состоянии была. И мы с э, ребятами объединились для того, чтобы разрисовать эту стену и сделать ее такой яркой, э, чтобы здесь было приятно ходить.
Прикрасити прохід вирішила одна з громадських ініціатив міста, але внести частинку своєї роботи в малюнок можуть усі кияни.
Мы через благоустройство пытаемся поднять уровень активности и ответственности людей, чтобы они не ждали, пока изменения произойдут в стране, а чтобы они вставали с дивана и маленькими, но конкретными действиями меняли окружение к лучшему.
Серед активістів більшість непрофесійні художники, тому малюнок обрали максимально простий.
Малювати мозаїку не складно, потрібно лише бажання, тому долучитися можуть усі охочі.
Минулого разу тут працювали тридцять п'ять волонтерів, сьогодні ж близько десяти. Олена – одна з небагатьох волонтерок, хто малює професійно. З ініціативою знайома давно, тому і сьогодні вирішила допомогти.
Это отличный повод собраться всем вместе, в принципе, и что замечательно быть неравнодушными к своему городу, стараться как-то его менять в лучшую сторону.
Через дощ малюнок трохи розплився, та ще й вранці хтось лишив біля нього ось такий подарунок, але волонтерів це не зупиняє.
Если мы что-то делаем, улучшаем какое-то место, то оно потенциально может быть испорчено. Мы руководствуемся теорией разбитых окон на практике. Э, Эта теория говорит о том, что если в доме разбито одно окно, если сразу не поставить это окно, то скоро там будут разбиты все окна.
Тому волонтери готові надалі слідкувати за цим місцем та відновлювати малюнок, якщо він зіпсується.